По-перше, що стосується нашої готовності до підписання угоди асоціації з ЄС. Мені приємно тут сьогодні казати, що всі питання митного та податкових систем повністю відпрацьовані. І на сьогодні Міністерство доходів і зборів робить все для того, щоб на цьому етапі ми могли скористатися всім тим потенціалом, який закладен в рамках угоди. Але ще хочу сказати, на сьогоднішній день податкове та митне питання відпрацьоване. Що ми сьогодні, над чим ми сьогодні працюємо, і це дуже важливо для розуміння. По-перше, якщо ми кажемо, то є дуже важлива реч, це уповноважений економічний оператор, який дозволить дуже вивести на новий якісний рівень роботу щодо розмитнення та роботи в митній сфері. Сьогодні урядом України напрацьовується, Міністерством доходів і зборів напрацьовуються всі необхідні загальні документи для того, щоб цей інститут уповноваженого економічного оператора запрацював в Україні, але також важливо, щоб наші документи були синхронізовані і ми могли вже цей інститут уповноваженого економічного оператора приймався в Європейському Союзі, і Європейський Союз, який має уповноважених економічних операторів, також змогли працювати на теренах нашої держави. Я вважаю, за цим кроком дуже великий потенціал, який сьогодні є. Тому я вважаю, що і подалі наші кроки будуть теж впевнені і також буде мати вагомий внесок.
Прошу прощения, ради уточнения. То есть, какие действия будут предприняты Министерством торговли для активизации внешней торговли? О, Господи, Министерство доходов для активизации.
Ну, перш за все, це спрощення митних процедур. Це перш за все. Наше завдання – це спростити. І сьогодні ми бачимо ті перешкоди і ті проблеми, які є. І наше завдання, як Міністерство доходів і зборів, як можна спростити, скоротити час, скоротити ті документи, які необхідно, скоротити кількість огляду. А для цього є сервіси, які ми започатковуємо. І в рамках підписання угоди важливо наладити обмін інформацією для того, щоб ці процедури можна було виконувати дистанційно, електронно. І також вже, ну, як приклад, на київській митниці ми Провели експеримент, де попереднього митного оформлення. І ми сьогодні вже маємо результат, що більше 4 тисяч вантажів розмитнено згідно попереднього митного оформлення. Це економить час платникам, це усуває ті бар'єри, які є. По-друге, ми сьогодні кажемо, я ще раз повернуся до теми уповноваженого економічного оператора. Це дуже важлива тема, найважлива, і переоцінити її ми сьогодні не можемо, тому що це дасть новий поштовх, це відкриє ті можливості, які сьогодні до кінця не відпрацьовуються, тому що кодексом це вже закладено. Але сьогодні напередодні підписання і використовуючи стандарти сьогодні Європейського Союзу, Всесвітньої митної організації, ми сьогодні все це повинні імплементувати. І якраз сьогоднішнє завдання наше – це якісна імплементація стандартів, які вже напрацьовані в ЄС, які вже є у нас, і зближення, синхронізація для того, щоб і наш товаровиробник мав змогу для себе відкривати ці ринки. І ми, як Міністерство доходів і зборів, в якої є дуже велика складова митної справи, повинні зробити все для того, щоб наш виробник скористувався цим конкурентним перевагою, цією конкурентною. Так.